Танцювальна техніка, відточена пристрасть і міжнародне визнання. Сьогодні у нас в студії людина, чий рух – це мова, емоція і мистецтво. Чемпіон України з латиноамериканської програми, хореограф і постановник масштабних танцювальних шоу в Туреччині, Китаї та країнах Європи. Він знає, як підкорити сцену, запалити зал і вивести українських танцівників на світовий рівень. Тож сьогодні на дивані Дмитро Нозадзе. Дмитро, ідіть до мене, радо вас бачити, радо вас вітати. Супер, бачу посмішку.
Навзаєм, навзаєм, навзаєм.
Знаю, що сьогодні готові трішки поговорити, поспілкуватися.
Так.
Так, про танець, про рух, про мистецтво, постановку. Це взагалі мені особисто неймовірно імпонує. І, по-перше, мені імпонуєте ви і ваша персона.
Дякую.
Тому я пропоную на початку, вже традиційно для нашого проекту під назвою «Диван», трішечки про вас подивитися прев'ю. Давайте.
Давайте.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Дмитро Нозадзе – чемпіон України з латиноамериканської програми. Професійний танцівник, хореограф, постановник і виконавець, який має досвід участі у створенні танцювальних шоу в Туреччині, Китаї і країнах Європи. Для Дмитра танці – це не просто професія, це мова, якою він спілкується зі світом. Він ділиться: «Моє натхнення народжується з музики, культури та людських емоцій. Я прагну створювати не просто номери, я прагну залишати в серцях глядачів слід». Дмитро визначив для себе мету – продовжувати розвиватися, навчати і надихати інших, адже у танці немає завершення розвитку, бо світ змінюється і танець разом з ним. Переконаний, якщо вважаєш, що тобі немає чому вчитись, тоді ти згас.
Окей, є про що поговорити, про що поспілкуватися, тому що бачу вас, як то кажуть, в ділі, на сцені. Мені все це максимально сподобалося. Але давайте трішечки познайомимось з вами і з нашими глядачами одночасно, розказавши історію вашого становлення. Розкажіть, будь ласка, як в вашому житті з'явився танець?
Мені було десь років 7, 7-8. І мене на танці, можливо, це як дуже популярна історія, відвела мама. Тому що в дитинстві вона сама мріяла танцювати, але не склалося трішечки, і вона відвела мене на танці. Запитала мене, чи сподобалось мені, я сказав, що сподобалось. Так, я не Так почався мій шлях в танцях, в бально-спортивних танцях, тому що мене мама відвела на бально-спортивні танці. Не скажу, що я виказував дуже велике рвіння і бажання танцювати десь до років 13. Але потім танці замінили для мене все. Мені було байдуже на все. Може, це не дуже гарно, але так, для мене навчання все відійшло на другий план, тому що для мене були важливі танці. Я біг на тренування, я тренувався дуже багато часу, дуже задоволений повертався додому. Так, і, в принципі, це принесло свій результат, але вже в дорослому віці.
А як відбулося це розуміння, що танці є пріоритет номер один? Що відбулося? Чи це просто з віком так стало?
Напевно, з віком, і в мене з'явилося бажання перемогти, бути кращим, досягати своїх цілей, так, тому що коли ми діти, ми не дуже сильно це в нас проявляється, напевно, так вірно сказати. Але згодом так я став розуміти і цінувати час, який я витрачаю на це. Я став полюбляти те, що я роблю, бо це дуже важливо. Ти маєш любити те, що ти робиш, тому що тоді час і для тебе часу не існує, тому що ти завжди робиш це з задоволенням. Ось, і так, напевно, результат бажання бути першим або досягти великих результатів. І не марнувати дарма свій час і свої зусилля, які ти витрачаєш під час тренувань.
Ну, скажу так, якщо це мені каже хлопчик 13 років <laughs> про свої зусилля і час, який вже є незворотнім, скажімо так, то це правильні думки.
Я вам скажу так, чому це було, тому що на протязі періоду до 13 років, звичайно, я хотів кинути танці, не займатися цим, так, але була мама, котра мені казала ні. Ось. І один з таких переломних моментів став період, коли навіть моя мама вже була згодна з тим, щоб я завершив займатися танцями, тому що були свої різні історії з партнерками, тому що бально-спортивні танці – це танцювання в парі. Ось. І включився мій батько, який сказав ні.
Навіть так.
Так, ти не бросиш танці, поки ти не відпрацюєш все те, що ти вкладав до цього. І ось це стало для мене. От я Як кажуть, до сих пір ці слова я пам'ятаю, і вони зі мною.
Ну, це взагалі така підтримка дуже важлива, я скажу.
Я вважаю, так.
Це чудово. Цікаво дізнатися, чому латиноамериканська програма, що вплинуло на вибір, якщо він був, чи як так склалося, що саме в латиноамериканській програмі став чемпіоном?
Так, ну, по-перше, я займався обома програмами, і європейською, і латиноамериканською, але, ну, так виходило трішечки краще в мене з латиноамериканською програмою, можливо, тому що, я не знаю, в мене запальний темперамент. <laughs> Можливо, ще чомусь, можливо, фізичні параметри також на це мають вплив, тому що для європейської програми є деякі фізичні
Особливості?
особливості, потреби, так, які дають кращий результат, тому що бально-спортивні танці – це спорт, і ми змагаємось, і визначається хтось перший, хтось виграє, хтось програє, і на це впливають багато факторів. Ось. І, напевно, так, латина була мені ближче, в мене результати в ній були кращі. Ну, ось тому, напевно, так і склалося. Тому я і потім, я тривалий час танцював дві програми, 10 танців, так, але потім вибрав шлях у напрямку латиноамериканської.
Зрозумів, які танці входять до латиноамериканської програми?
Ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль і джайв.
Угу. П'ятірка, так?
Так.
Можливо, з цих танців.
По 5 танців в європейській програмі також. Вальс, віденський вальс, танго, фокстрот і квікстеп.
Угу. А можливо, ну давай на першій п'ятірці, <laughs> тому що не вистачить.
Давай, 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 давай.
А можливо, був якийсь танець, який був навпаки до вподоби, скажімо так, більш до вподоби через
Більш до вподоби. Ну, з часом це завжди змінювалось, тому що те, що в тебе не виходить, <laughs> тобі завжди не подобається, а те, що виходить, тобі дуже подобається, так? Але з часом ти, ну, стаєш доросліше, ти полюбляєш, ти розумієш особливості кожного танцю. Але для мене, напевно, найбільш до вподоби пасодобль. Він вважається технічно, напевно, найпростішим танцем, але його завжди вчать останнім, тому що там дуже сильно мають проявлятися артистичні здібності, характер танцю. І якщо ти не дотримуєшся цих особливостей і характеру не передаєш, то цей танець не сприймають люди і судді належним чином.
Ну і тут запальний характер допомагає?
Я думаю, так. Я думаю, що
На цьому все і будується.
це є моя фішка.
Це база!
Так.
Окей.
Закладена батьками.
Так що дякуємо. Так, ну давай ще про особисте поспілкуємось, просто щоб ми на початку вже відразу нашим глядачам трішечки розповіли про цей шлях до чемпіонства. Розкажи мені, будь ласка, як довго ти до цього йшов, які були, можливо, труднощі, з якими ти зустрічався. Тому розкажи про цей внутрішній всесвіт, скажімо так, латиноамериканської програми і чемпіонства України.
Я думаю, в цілому до будь-якого результату і чемпіонства, коли ти йдеш, ти докладаєш дуже багато зусиль. Ти не можеш, ти, ну, в будь-якому разі стикаєшся з труднощами. Десь ти програєш, десь ти можеш програвати тривалий час. Але якщо ти зберігаєш концентрацію, працюєш, аналізуєш результати, ти обов'язково рано чи пізно приходиш до тієї мети, до тієї точки, яку ти перед собою поставив. Ось, ну так було і в мене, коли я захотів, коли в мене з'явилося бажання, і для мене, як я казав раніше, танці замінили все, і для мене важливо було тільки зал, щоб була тренувальна форма з собою, все, більш нічого. Так. Були труднощі, були багато неприємних слів від різних там, бувало, суддів, тренерів, але, напевно, в силу характеру мого мене це розстраювало, але в той же час мене це і підштовхувало, закаляло, скажімо так. Ось, так, для мене це слугувало мотивацією.
Це служило мотивацією?
Я знаю, так як викладаю, я знаю, що всі люди різні, всі діти різні. І для когось навпаки такі речі демотивують. І навпаки потрібно підтримувати, казати добрі слова, теплі слова підтримки. А є люди, котрі навпаки, якщо вони зіштовхуються з якимись труднощами або критикою, це їх мотивує. Ну, от я така людина.
Угу. Ну, в якому році відбулася ця подія, до якої ви року?
Ну, це було 14-15 років, це був юніорський вік. Так.
Угу.
Тому що, ну, в дорослому там вже трішечки інший рівень конкуренції. Так, це був якраз цей період. Ось.
Зрозумів. А як з партнеркою?
Вказали про те, що були якісь певні...
Що саме як з партнеркою?
Ні, в плані того, що були... Я ж продовжую. Були певного характеру там якісь труднощі також з пошуками, тому що це ж парний, я розумію. І я, знову ж таки, підписаний там на різних людей, які займаються бальними танцями в цілому, і там постійно є про те, що навпаки є дівчата, а партнерів не дуже багато.
Так, все вірно.
Як у вас було з цим?
Є. Давайте ми розділимо це питання на дві частини.
Давайте, давайте, давайте.
Перше, якщо ми беремо в цілому, так, завжди дівчат більше, ніж хлопців, хто займається бально-спортивними танцями. В нинішній час є категорії соло, які дуже швидко розвиваються, і зараз більшість дівчат навіть не шукають собі партнерів і виступають в соло категоріях. А про моє партнерство поговоримо.
Так, про ваше, про ваше.
Все теж залежить від періодів віку, тому що коли ти маленький, батьки втручатися можуть і втручаються в відносини між дітьми, в їх спілкування, щось пішло не так і так далі. Коли ти стаєш трошки старше, наприклад, підліткового віку, так, з'являються вже особисті різні характерні зміни, так, ми кожен намагаємося себе проявити, і з-за цього в нас виникають конфлікти, якісь недомовленості так, і тому подібне. А в дорослому віці, якщо це все на протязі шляху аналізується, так, ну, треба розуміти, що це праця, це робота, що праця – це одне, стосунки за лаштунками залу – це інше. Звичайно, це важко. Це важко, і завжди ти можеш посваритись з чимось пов'язаним не з танцями, а в повсякденному житті і перенести це в зал. Так, я впевнений, це у кожній парі бувало, у всіх, хто займається і займався бальними танцями, це було. Ось я сам, в мене дружина, вона також, вона моя партнерка є, і це <laughs> дуже весело, якщо можна так сказати.
Ой, слухай, це дуже цікаво. Вчора тільки там в мене запитували, просто ми там спілкувалися, моя ж дружина, вона викладає хореографію, і всі чогось думають, що я там десь також з нею поруч працюю.
Так, я розумію.
<laughs> Але я кажу, ви і вдома разом, і на роботі разом взагалі. Як ви співіснуєте? Я скажу, та що я на роботі, я ото ходжу просто там, якщо там я заходжу до неї на роботу, то виключно там подивитися, як справи, там, чи дитину свою привезти.
Не втручаєшся в процес.
Я не втручаюся, тому що я знаю, що вона на роботі може на мене кричати. І я <laughs> інколи її навіть лякаюсь і боюсь. Окей, давайте далі. У нас просто не дуже багато часу.
Так.
Про усю роботу за кордоном, про постановки в Китаї, в Туреччині, в країнах Європи.
Угу.
Взагалі, наскільки там відрізняється танцювальна культура від того, що в нас з вами в Україні?
Ну, це теж дуже таке широке питання, тому що якщо ми говоримо про розвиток івент-індустрії, так, наприклад, я вважаю, що в Туреччині це має більший розвиток, і завдяки цьому є більший попит на танцюристів, артистів, музикантів і так далі. В нас менше. Якщо ми говоримо про рівень бально-спортивної хореографії, наприклад, в Туреччині, де я мав час також танцювати, виступати за Туреччину, там рівень був на той час гірше, ніж в Україні. Так, але там бально-спортивні танці також розвиваються, і на даний момент вони дуже сильно прогресують. Ось, якщо ми говоримо про постановки танцювальних шоу, там більший спектр для розвитку. Тобто ти можеш, якщо ти хочеш розвиватися в цьому напрямку, створювати івент-шоу, танцювальні шоу, музикальні шоу. Є багато рівнів для того, щоб досягти великих масштабів. Тобто ти можеш починати з маленького чогось, ти можеш розвивати, потім масштабуватись, аналізувати і рости. Так? А в нас, мені здається, це складніше зробити, тому що менше попит на це.
Ну, у нас зараз ще й повномасштабне вторгнення, і тому
Ну, я так, я не так, зараз взагалі, але я брав час довоєнний.
до того.
Так, я брав довоєнний час, це, ну, була така ситуація, вона є, що в нас не настільки сильний попит на ось цю івент-індустрію, ніж в країнах, де туризм більш має розвиток.
Угу. Більш розвинений.
Да, більш розвиток.
Окей, давайте фінальне запитання, тому що мені пишуть, що у нас 3 хвилини. Взагалі, ваша експертна думка, ви зараз і викладаєте, я так розумію,
Так.
про розвиток взагалі і бального танцю, бально-спортивного танцю в місті Кривий Ріг, якщо там в порівнянні з іншими містами України.
Ну, скажімо так, війна і те, що відбувається зараз в нас в країні, це вплинуло, дуже сильно вплинуло, тому що багато молодих танцівників дуже хорошого рівня, вони виїхали за кордон, і багато дітей виїхали за кордон, і тому зараз не так багато, наскільки я знаю, дітей, які займаються бальними танцями. Наскільки я розумію, зараз тільки починає відновлюватися попит Тому що в когось життя більш-менш стабілізується, ось, і діти підростають. Тому так, на даний момент прикро, але бально-спортивні танці трішечки в рівні впали в нас в місті. Ось, але я думаю, це все виправиться, що ми працюємо над цим. І так, у нас багато танцювальних шкіл, студій з цим напрямком. Ось, і всі працюють над цим, всі великі професіонали, тому
Як казав Адам Сміт, батько сучасної економіки, власні амбіції, вони допомагають і слугують на загальний рівень. Тому я маю надію на те, що в умовах конкуренції так і відбуватиметься.
так. А це так завжди і є.
<laughs> Окей, супер, ідіть до мене.
Так.
Дякую вам за цей ефір.
Дякую.
Цікаво поспілкувалися, але я навіть не помітив, як цей час просто сплинув. Тому давайте <laughs> з вами домовимось.
Для мене теж було дуже швидко. Дякую за запрошення.
Я вам скажу, там, бачите, тут написано, ну, там 3 хвилини, це вже хвилин там 5-7 висить, тому що я хочу далі слухати і слухати. Маю надію на те, що ми ще зможемо поспілкуватися, тому що є про що поговорити. Багато питань, які я планував поставити, вони не пролунали в рамках нашого ефіру. Ну, я думаю, що у нас все попереду. Зараз ось туди, будь ласка, подивіться та скажіть всім, ну, щось, наприклад, бувайте, щось там інше.
Був радий сьогодні бути присутнім у вас в гостях. Всім гарного дня або вечора, коли ви нас будете дивитись. До побачення.
До побачення.